Уже протягом десяти років питання щодо техногенної ситуації в Солотвинських шахтах стоїть досить гостро. Сьогодні відбулася заключна конференція проекту «Екологічна оцінка можливостей відновлення природних ресурсів у Солотвино з метою запобігання подальшому забрудненню басейну Верхньої Тиси через підготовку комплексної системи моніторингу «РЕВІТАЛ один».
Проект практично ми очікували відповіді на чотири питання. Це відновлення видобутку кам'яної солі, чи можливий у Солотвино, відновлення роботи підземних відділень алергологічної лікарні, безпечне використання ропи з провалу затопленої шахти та безпечний розвиток рекреаційного туризму, а також чи є загроза транскордонного забруднення річки Тиса. У червні двадцять першого року це був унікальний проект, тому що ми запускали з розробкою Мішкольського університету робота у дев'яту і десяту шахту. Робот працював у шахтах дві, два місяці. Тобто ми розраховували отримати відповіді на ці питання не тільки що у нас на поверхні у Солотвино, а що є і під землею.
Проект тривав протягом дев'ятнадцятого — двадцять третього року. Реалізувати його вдалося в рамках програми транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна двадцять чотирнадцять — двадцять двадцять два. В межах дослідження виконали геофізичне дослідження шахтного поля та межі поза ним. За результатами підбили підсумки та надали рекомендації щодо ліквідації стихійного лиха в Солотвині.
Потрібно рухатися далі, щоб локалізувати це лихо, яке там є, щоб зробити життя людей, які там є і живуть навколо, безпечним, і використати все-таки ті надра, які має наша закарпатська українська земля. Тому ми ці відповіді сьогодні отримали разом від експертів, які досліджували. Знаєте, що працював робот, який практично дістався до всіх місць, де є шахти, де використовували для видобутку солі. І я думаю, що буде наступний крок, і будемо подалі подавати на європейські проекти для того, щоб вже виготовити якусь конкретну проектну документацію на базі цих всіх досліджень, проведених сьогодні.
Одне з нагальних питань, вирішення якого потребувало рішучих дій – загроза транскордонного поширення забруднення спільної для партнерів з Україною річки Тиса. Міжнародні друзі запевняють, результатами роботи вони цілком задоволені та планують подальшу з Закарпаттям співпрацю задля покращення екології.
Ми сьогодні констатуємо, що нам вдалося досягти всі основні цілі нашого проєкту, адже основною метою всіх наших досліджень було те перевірити, чи є велике забруднення солями для нашої спільної річки Тиса, адже це для нас одна з важливих питань було. Виявилося, що немає великої небезпеки, немає великої шкоди, завданої для Тиси завдяки того, що соляні шахти знаходяться поблизу. Тому друге питання, яке нам було цікаво дослідити, чи можливо відродити на базі цих соляних шахт ті лічебні заклади, лікувальні заклади, які були Наші дослідження показали, що розвивати туризм обов'язково доречно, адже він тут буде вмісний. А добувати саму сіль, напевно, можна буде з іншого родовища, яке знаходиться поблизу.
За результатами першого етапу проекту наразі запропоновано другий етап – запровадити систему комплексного моніторингу, виконати оцінку різних методів управління ресурсами солоної води у районі дослідження та у річці Тиса. Далі оберуть найкращу технологію, яку можна застосувати для захисту території від забруднення на основі соціальних, економічних та екологічних аспектів.